Завдання максимум на цю програму – розшукати партизанів, побути у підземеллі, знайти сучасних вояків та познайомитися зі справжніми захисниками. Завдання мінімум – прокласти ще один цікавий туристичний маршрут. Ми рушили у такий закуток області, куди пішки не пройти, на легковику не доїхати. Хоча дістатися можна, було б бажання і авто, як у нас. За кермом лісничий, йому б з такими навичками водіння у позашляхових змаганнях ганяти. Боже, як класно у лісі! Справжня весна. Дерева, сонечко.
У нас тут на Дніпропетровщині дуже гарні ліси, а особливо тут на території Новомосковського лісгоспу. Це унікальні ліси серед степової зони.
Сосни з березами – неймовірне природне поєднання.
Це лісовий фонд Красноліського лісництва, квартал тридцять три, виділ сімнадцять.
А що це значить?
Це значить, що весь ліс розбитий на квадрати, і ми саме в тридцять третьому кварталі квадрат цей.
Особливість і прикраса цього квадрата під землею – справжня партизанська землянка. Слухайте, а невже оце воно скільки часу тримається, такі міцні дерева?
Це? Та ні, це вже воно кілька разів вже проходило реконструкцію.
Перше її реконструювали у вісімдесятих, востаннє у дві тисячі шостому. Але зараз споруда потребує чергового відновлення.
Бачите, воно в такому вже обвіщавшому стані.
А скільки років тримається таке дерево?
Ну, таке дерево, може, років п'ять-шість, ну, вісім, да.
І все?
Ну, в землі, в землі воно волога, і грибкове захворювання, то все, і воно починає втрачати свою технічну якість.
Нам розкривають таємницю. Насправді землянка не аутентична, приблизна копія. Десь якось колись поблизу. Але не факт, що саме тут було партизанське пристановище.
За розповідями, і тут очевидці вже ж місцеве населення знають, за переказами тих людей, які тут проживають, да, вже було якби проведено опитування, співбесіда, і за їхніми розповідями була відновлена реконструкція така цієї землянки.
Були ще.
Не зовсім відповідає тим реаліям, що були, але ж приблизно атмосферу такої, да, партизанської війни, яку вели тут люди.
Передає атмосферу, так? Військові дії у Новомосковському лісі розпочалися у жовтні сорок першого. Партизанський опір був нетривалим до січня тисяча дев'ятсот сорок другого року, але декілька успішних операцій загони встигли провести.
Здесь в основном проводили диверсионную работу по уничтожению железнодорожного полотна. Здесь было подорвано железнодорожное полотно, которое шло с Днепропетровска на Харьков, харьковское направление. Это южное направление, которое вели переброску войск немцы. Были подорваны здесь склады боеприпасов. Это диверсионная группа, которая подорвала склады боеприпасов и нанесла значительный урон немцам. Также партизаны наводили наших ночных бомбардировщиков, которые здесь э, ну, вели разведработу и уничтожение. Они также фонариками там подсвечивали, куда надо бомбить, куда сбрасывать э, боеприпасы, то есть снаряды, мины там и все остальное.
А ще новомосковські лісовики відбили у німців триста наших полонених. Загалом партизани протрималися сто двадцять чотири дні, але змушені були лишити укриття. Знайшли землянку тільки у шістдесяті роки.
Она, наверное, была, по всей видимости, не одна, но это как бы штабная была землянка, которая она сохранилась. Там сохранились бревна, сохранились часть обмундирования, брошенные там были, пуговицы там сохранились. И поэтому здесь решили восстановить как историческое место для того, чтобы можно было проводить нашу работу по патриотическому воспитанию молодежи.
Сучасна молодь, на переконання полковника у відставці, навіть не знає, що таке землянка у три накати. Чи, може, ви про таке знаєте?
Землянка в три наката – это бревна, которые сложены друг на друга. Это вот один, одно бревно, сверху ложится второе и третье. Значит, почему три наката? Во-первых, теплее намного, это раз. А во-вторых, в случае обстрела вражескими снарядами, минами, значит, можно было спастись, потому что мина в три наката землянку не пробивала.
Після реконструкції залишили тільки один накат, зате всередині максимально відтворили штабні умови.
Для командира был сооружен такой стол, где можно было открыть карту, поставить радиостанцию. Жаль, конечно, что здесь нет радиостанции, но за этим столом стояла радиостанция. Здесь остатки остались от керосиновой лампы, при которой можно было в ночное время заниматься работой по подготовке к ведению дальнейших боевых действий партизанскими мелкими группами. Радиостанции были для того, чтобы передавать на базу, где находилась база, это э, находилась в основном это Днепропетровск, Павлоград, и радиостанция, она передавала, значит, информацию нашим частям о скоплении вражеской техники.
Полковник Лекомцев у вісімдесяті проклав спеціальний маршрут місцями партизанської слави і водив ним школярів. У дев'яності такі екскурсії раптом виявилися нікому не потрібними. Поновити їх чоловік збирається якраз на честь річниці визволення Дніпропетровщини. Від землянки рухаємося у бік Самари. І ось він, другий притулок партизанів.
Самара, она была судоходной. сорок первый, сорок второй год, сорок третий. Здесь заходили с днепровских берегов катера. И под видом ловли рыбы они, подпольщики, останавливались здесь.
Прямо на березі тут росте дуб. Лісничі підказують, що йому близько п'ятисот років.
Если мы станем здесь рядом, даже шесть человек не обхватывает этот дуб. Он дает силу и энергию.
Але зовсім не цим дерево відоме. Про нього йде партизанська слава.
Подпольщики в этом месте оставляли почту. И по речке, соответственно, или так просто приходили для того, для конспирации, эту почту забирали. И, соответственно, партизаны, которые имели связь партизанской землянки рации, они передавали эти сведения на большую землю, разведданные, которые необходимы. И с этого времени этот дуб назвали партизанским дубом.
Таких захисників вітчизни з великої літери залишилось небагато, і їхні спогади особливо цінні. Зараз Володимир Осадчий мешкає у Дніпропетровську. Коли почалася війна, йому було сімнадцять.
Нас отправили по месту жительству. Я приехал в город Марганец, пришел к первому секретарю горкома и говорю: я хочу участвовать в, в борьбе с фашистами. В то время мне еще немножко не хватало семнадцати лет. Но меня приняли. Партизанский отряд был зачислен двенадцатого августа тысяча девятьсот сорок первого года.
Володимира вся родина у загоні. Бувало, що партизани йшли на завдання прямо з дому Осадчих.
И сестра, и мать, и отец все приняли партизанскую присягу. И вот где-то в декабре месяце немцам удалось поймать, э, ну я так грубо выражаюсь, поймать, захватить, можно так сказать, отца.
Батька розстріляли, це було на початку війни. А сімнадцятилітній Володимир з п'ятнадцятирічним братом Леонідом увійшли до молодіжної групи партизанського загону «Марганець».
Мать мне так сказала: Володя, храни Леньку. И она так называла Леонида. Храни Леньку, он без тебя пропадет. И действительно, что он э, был достойный того, чтобы быть в партизанском отряде.
Жилося тим партизанським загонам не солодко. Юні бійці і у розвідку ходили, і землянки копали.
Землянки находились буквально на глубине не больше, как шестьдесят-семьдесят сантиметров, потому что под низом уже начиналась вода. Там же низменность была. Если ты выкопаешь метр, то ты будешь э, лежать в воде. Когда начинаешь копать землянку, как только первая лопата копнулась, уже грязь пошла, все, ложилось сено. В каждой землянке было примерно метр, это, сантиметров двадцать-тридцать э, сена наложено, на котором всегда мы спали.
Ветеран каже, то була справжнісінька романтика. Першу серйозну операцію Володимир Петрович згадує, наче вона була вчора, а не у серпні сорок першого.
Мы увидели, что по реке Речище, это притока Днепра, двигался катер с немецкими офицерами. Наши ребята сбросили на воду лодку и э, автоматными очередями остановили и заставили поднять руки и водителя катера, э, и шестнадцать человек было там немецких солдат и офицеров. Всех до единого, без потерь, мы доставили в, в штаб Третьего Украинского фронта, который находился уже под Запорожьем.
Тоді Осадчого нагородили знаком пошани.
Мы воевали не за ордена, а воевали по указу нашей партии, по, по зову, как говорят, сердца, э, шли на отчаянные операции. За выполнение боевых операций я награжден восьми орденами и двадцатью шестью медалями Советского Союза.
Що ж до брата, той пройшов усю війну, аж до Берліна, аж до перемоги, але святкувати її не судилося.
День Победы девятого мая, а одиннадцатого мая немецкий снайпер, которые не сдавались, смертельно ранил прямо в сердце, и погиб он в центре Берлина. Там ему поставили памятник. Сейчас мы живем совершенно в другое время, когда не свистят над нами ни пули, не разрываются гранаты. И прекрасно то, что наша молодежь очень, ну, будем так сказать, благосклонно относится к участникам Великой Отечественной войны.
Якщо раніше ховатися в окопах і землянках змушувало життя, то зараз на війну йдуть добровільно. Хоча і зброя, і партизани вже не ті. А от танк тут справжній.
Этот танк под названием не один, их всего в мире существует шестьдесят штук. А в народе их называют как на испуг. И наш пейнтбольный клуб решил по чертежам сделать такой танк.
Спроєктували і майданчик для гри. Називають його Троєю. Навіть знаний кінь тут є. Хоча якщо не дивитися на поле бою крізь призму гомерівської поеми, захисні споруди мають прозаїчний вигляд. Ті ж окопи, ті ж землянки.
Это, можно сказать, воплощение детских войнушек, только уже по-взрослому.
Пейнтбол – спортивно-розважальна, екстремальна і командна гра. В ній сині проти червоних.
Это своеобразная инсценировка тех, тех боевых действий. То есть, ну, конечно, нам от этого очень, ну, далеко, но тем не менее это, это ну, тоже своеобразная инсценировка тех боевых действий.
Тобто ви до перемоги долучаєтесь?
Да, к победе, только к победе.
На полі бою немає бізнесменів або студентів, хлопців або дівчат. Тут всі, кожен гравець – солдат у формі, тут кожен вояк.
У вас тут е, колектив жіночий, можна сказати, чоловіків небагато. Що трапилось? Захисників зараз е, мало чи як?
Ну, получилось так, мы изначально договорились, что мужчин стрелять не будем, потому что их мало, и они занесены в Красную книгу.
Володя точно не з червоної книги. Чоловік не боїться поранень, до бою готовий. Чи будете боротися ж- за життя чи на смерть?
Будем за мир воевать, но будем сражаться сильно.
А, тобто тут пощади не буде?
Пощады не будет однозначно. Это ж азарт. Это все-таки игра, ну, приближенная к, ну, к войне, к войнушке какой-то такого плана.
От скажіть, якби була війна, ви б пішли воювати?
Пошел бы.
Захищати вітчизну, близьких?
Близких.
Червоні і сині, шикуйтесь. Командир зараз роздасть наряди. Ой, точніше, організатор пояснить правила. Починаємо за командою, не мухлюємо. Вбиті залишають гру.
Ствол вниз, выходим на поле.
До речі, знімати маску на полі – зась. Стріляти ближче, ніж з п'яти метрів, теж не варто. На кожного бійця по двісті патронів, точніше кульок з фарбою.
Краска – это обычный желатин, то есть легко отмывается. А, По поводу синяков это зависит э, от расстояния.
Поранення більше за монету в п'ять копійок вважають смертельним. Бій у середньому триває кілька хвилин. Завдання – перестріляти супротивників.
Главная задача — либо победить всех противников, ну, если это миссия, то можно поставить какой-то флаг, захватить флаг и принести к себе на базу. То есть тот, кто принес флаг к себе на базу, та команда и победила.
У будь-якому випадку істина життя та філософія перемоги проста.
И лучше жить мирно, чем э, война, воевать.
Додати немає чого. Проживайте своє мирне життя не дарма, робіть добро, думайте глобально і обов'язково шукайте приємність у буденних речах і маршрутах. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.